Якісне будівництво доріг – основа розвитку інфраструктури та економіки України. Міжнародна компанія «Infrared», яка має багаторічний досвід з виконання усього спектру дорожніх робіт, з дві тисячі дев'ятнадцятого року працює в Україні. Маючи в пріоритеті якість та швидкість виконання робіт, компанія зробила ставку на техніку Caterpillar і співпрацю з Цеппелін Україна.
Компания Infrared купила у Zeppelin Ukraine большое количество техники, а именно асфальтоукладчик, как вы видите, шестьсот пятьдесят пятый, фрезу шестьсот двадцатую, катки, автогрейдер, а также триста тридцатый, четыреста сорок четвёртый, четыреста двадцать восьмой. Положительные стороны сотрудничества с компанией Цеппелін Україна – это полный контакт с нашими операторами, обучение их, сопровождение техники и полный сервис. Компания Infrared видит плодотворным и эффективным сотрудничеством с компанией Цеппелін Україна и планирует расширение автопарка бренда Caterpillar. Мы приняли решение сотрудничать с компанией Цеппелін Україна после анализа рынка строительной техники, личному опыту и их характеристикам. Строительная техника бренда Caterpillar характеризуется высокой производительностью и надежностью.
Рік роботи в Україні довів, що техніка Caterpillar – це правильний вибір. Безвідмовна та якісна робота техніки у поєднанні з сервісною підтримкою компанії «Цеппелін Україна» розкрила інші незадекларовані переваги. Фактична витрата пального менша у порівнянні з моделями інших брендів. Широкий вибір додаткового обладнання дозволяє приймати участь в тендерах на роботи будь-якої складності, здійснювати ремонтні та капітальні роботи будь-якого покриття, включно з бетонним. І якщо керівництво компанії звертає увагу на безпеку, надійність і вартість утримання, то оператори техніки відмічають її комфорт, низьку втомлюваність під час роботи та високу ергономічність робочого простору.